Всім привіт, привіт, привіт! Ха! Знаєте, в мене якийсь такий сьогодні шутерний вечір, дуже сильно хочу зіграти в гру, яка називається Forgive Me Father, типу, пробач мене, тату. І дізнатися, за що просить пробачення. Оу, а може, я бачу, що тут священник, можливо, Forgive Me Father означає не пробач мені тату, а пробач мене отче. Геймплей? Easy. Ви що? Хоча б normal давайте. Так, в грі немає мови. Apply. Так, і звісно ж, погнали. Чомусь в мене є таке бажання прям зіграти шутер Difficult Normal, Hard, Hard, а яке ще є Expert. Давайте Normal. Character. Давайте я візьму дівчину головного героя. Madness Effect. Don't show, default, default. Най буде default. Візьму жінку головного героя. Чому? Бо мені подобається, коли жінка головний герой. Знаєте, я за те, щоб в іграх завжди, завжди, завжди була.
He asked for your help.
Він просив про твою допомогу.
He asked for your arrival.
Він просив, щоб ти приїхав. Приїхала.
Chaotic contents of the letter.
Хаотичний зміст листа, зниклі люди, паніка, дивні голоси.
Missing people, panic, strange voices. Cousin Louis' request for help could not remain unanswered.
Брат просив про допомогу, але remain unanswered, не знаю.
You set off for your hometown without hesitation.
Ти покинув свій будинок, hesitation, не знаю, без чогось там, покинув свій будинок, без притримки.
To the town of Pestisville.
Прибув у місто Пестествіль. Старе місто, старе село, якщо так.
You got there soon enough.
Минулого село, ось так.
You noticed that the locals were quick to leave this place.
Ти помітив, що місцеві покинули це місто.
You felt observed.
Ти відчуваєш observed. Ти відчуваєш observed. <laughs> Ну що ж тут незрозумілого?
This is where you were supposed to meet your cousin.
This is where you're supposed to meet your cousin.
However, the room is empty.
Це місце, де ти мусив би зустрітися зі своїм кузеном, але місце було порожнім.
While searching for information on your cousin's whereabouts, you heard a strange sound of footsteps in the corridor.
Ти шукав якісь зацепки про свого брата і почув кроки за дверима, аж поки хтось не постукав.
After a while, there was a knock on the door.
І що ж, хто там з коридора в дверях постукав?
Знаєте, ця гра, вона... Ніж. Я маю knife. Story. Мене не цікавить story, мене цікавить weapon. Press A.
Dubious cases need firm methods.
Dubious cases. Story. Knock, knock, knock. Пані, що вам потрібно від мене? Що ви хочете? Ой.
Who the hell were they? They didn't look like normal thugs.
Нападають на мене? Цей дробовик, <laughs> цей пістолет реально стріляє як дробовик. Упс, Oops, I did it again. Story, story, story. Мене не цікавить story. Я тут не about story. Я тут. Hello. Я тут по екшон, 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 екшон. Що? Я не так запам'ятав. Я не так запам'ятав, як коридор виглядає. І за це міг поплатитися життям. Вау! Ви побачили, що сталося? Я відстрілив голову, а в неї була голова в руках. І вона взяла і цю голову вділа собі замість своєї голови. Це так круто мати запасну голову! Прям в буквальному сенсі в неї була запасна голова. У, я можу пройти, якщо в мене буде ключ. Привіт, хлопці. А в цьому... А ось, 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 бачите, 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 тіло панянки, а голова чоловіча. Нічого собі! Оу. Оце прям непередбачувана штука. Здоров'я і ключ. Добре, відкриваємо. У, привіт! А цього разу ми бачимо чоловіка, в якого в руках голова, і він одягнув собі голову ще одного чоловіка. Ну, це не так цікаво. Як... <laughs> Це було гидко. <laughs> Круто, мені подобається. Привітик. Бум-бум. Бум. Знаєте, я кожного разу натискаю кнопку R для того, щоб перезарядити зброю. Але чомусь зброя не перезаряджається. Я звик, що в іграх зброя обов'язково повинна перезаряджатися. А тут не перезаряджається. Є якісь ще умови? Ні, просто press A. Що це, лампочка? Це, мабуть, лампочка. <clears throat> Я можу відразу відкрити ще одні двері?
Це ті двері, з яких я вийшов. Вірно? Ну так, походу, це ті двері, з яких я вийшов. Мені поступово відкриються всі-всі-всі двері. Хрестик. Зброя! Shotgun! В будь-якій незрозумілій ситуації сподівайся, що в тебе буде shotgun.
After what I saw here, I'll need a little backup.
Після того, що вона тут побачила, їй потрібна буде певна підтримка, backup, допомога. Давай, мала, будемо шукати допомогу. У, чувак з головою. Я знаю, як з такими, як ти, розібратися. О. Бачите, оце я саме за це і казав. Ой. О, тут якийсь чувак сидить, він не агресивний. Втім. У, я мало не вскочив в вогонь. Watch your back, kid. Стеж за тим, що в тебе за спиною, дитинко. Йо, мені не подарували те, що я взяв ключа? <laughs> Так. Дробовик. Дробовик — це щось з чимось в таких іграх. Звісно, в активних шутерах це не так круто, як тут. Save menu. Save game. Nice. <laughs> Я зберігаю гру в якогось бомжа. <laughs> У, впізнаєте хлопчика? Впізнаєте? Так. Ця гра, вона, по суті, є грою з всесвіту Лавкрафта. Вільний, він є надбанням усього людства, тому використання його не є плагіатом. Можна сказати, що це жахастик, вільний, відкрито доступний жахастик. Так, щось я щас не дуже розумію. Що саме не розумію, це те, що мені чомусь здається, що я десь двері пропустив, які мені потрібно було відкрити. Чи ні? Чи мені так тільки здалось? А мабуть, я ось тут взяв ключ і отут відкрив двері. І я думав, що мені ще досі потрібно знайти ключ. Все, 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 зрозумів. Можна йти далі. Можна йти далі, можна йти далі. У, вогонь. Йой! Шановне панство, що відбувається?
Привіт. Тебе немає запасної голови. Тому якщо згубиш цю, все закінчиться. Чому вони на мене нападають? Вони впали в безумство. Бо лавкрафтові монстри, вони якраз цим і славляться. Вони стимулюють людей до того, що вони впадають в безумство. А чому люди впадають в безумство? Ого, як в мене вже багато ключів. Люди, власне, впадають в безумство, не розуміючи. Вони, коли доторкаються до чогось близького до божественного, вони сходять з глузду, втрачають розум і людську подобу. <clears throat> Бо лавкрафтовський Ктулху, він настільки жахливий, що чомусь думав, що має поламатися. Він настільки жахливий, що люди ось втрачають глузд, коли він навіть тільки десь там з'являється, коли тільки з'являється усвідомлення того, що тут монстр, монстр, страшно. Хвилиночку, а чи не втрачає глузд моя панянка, якою я граю?
I think he sniffed something out.
Він щось винюхав. Easy way out. <laughs> Ні. І, мабуть, коли мені пропонують easy way out, і я не йду туди, то зі мною вже щось не так. Ліхтарик? Цигарка! Чи що це було? Мені тільки що туторіал був, а я не прочитав, дурачок. Controls. А, ліхтарик! Це не цигарка, то ліхтарик. Окей. Давайте я все-таки ще раз загляну сюди, подивлюсь на Easy Way Out.
Where the hell am I?
Ха. <laughs> Мені сподобалось. Де я? Що я? Що сталося?
I had to get poisoned. <laughs> In this kind of place, it's quite easy.
Вона відчула себе отруєною, і це місце quite easy. Просте? Досить просте? Окей.
Погнали. Монстри, які ховаються в темряві, і мені має бути страшно, лячно. Але не може бути лячно тому, в кого в руках дробовик. <laughs> Ну ось про що я. <laughs> Не буває лячно людині, в якої в руках дробовик. Або револьвер. Револьвер теж досить таки грізна зброя. Хвильку, що? Серйозно? У мене не було варіантів, я тільки міг піти вліво, вправо. Навіщо тоді мені взагалі ліхтар потрібен? Пум! Пум! А навіщо тут хрестики? Що вони дають? Вони нічого не дають. Я його навіть підняти не можу. Ой. Ой. Level up. Що? Upgrade available? Який апгрейд? Ого! Нічого собі! Можна покращити... Так, я можу покращити дробовик. В один з двох способів. Можу покращити ніж, можу покращити револьвер. Зробити або два револьвери, або інший пістолет. <laughs> Два револьвери. Press Tab to escape. <laughs> Так. Так. Я не розумію, навіщо, але це круто. Упс. Упс, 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 упс. Люди, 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 по одному, по одному, по одному. Заспокойтесь. Не панікуйте. Все буде гаразд. Мене вистачить на всіх. Хо-хо-хо. Це було шикарно. Підсуньте мені ще такої штуки. <laughs> Дідько, як мені подобається. А, я обожнюю ігри, в яких оці підступні такі речі є, де тебе обманює. Звісно, next level. Як? Що? Я так швидко впорався? Come on, я хочу. Знаєте, я не поставив таймер. Я хочу зіграти ще хвилин 20. Ні, 20 багато, хвилин 10. Тому, думаю, наступний level, пройду другий level і все на тому, вистачить, вистачить. Тут портрет якогось чувака, портрет якогось дерева, блискавки портрет. Які дуже дивні картини. Там, до речі, щось на стіні ще було намальоване. Щось дуже зрозуміле. Story. Ні, дякую. Мені не цікаво, хто ти.
Sir, please, manners!
Привіт. Воу. Тепер що в мене...
It's waiting for me outside.
<laughs> Клас. Чувак, мені таки подобається ворог. Вона попросила, щоб до неї манерно Вели себе люди. О, я вийшов на вулицю, нарешті на вулицю. Ех, свіже повітря.
What? These monsters are barrels too?
Мімік? Мімік? Мімікрія під діжку? У, в мене набої закінчуються.
I wonder what's hiding in that mysterious fog.
Тоді давайте будемо пробувати ножом. Окей. Так, ну проти цих хлопців по-любому треба дробовик. Бо вони якісь невгамовні. Невгамовні! Ви колись в дитинстві дивилися такий мультфільм? <laughs> Та то він крінжовий був. Ей, серйозно. Чик-чик-чик-чик-чик. Вам треба бороду підрівняти. О, мене вбили. Що? From checkpoint? У-у-у. Складність. Окей.
Sir, please! Manners! What's waiting for me outside?
Що ж мене чекає назовні? Ой, подруга моя. Я навіть припустити не можу, які страхи тебе ще чекають далі. Так, добре, ось цих треба різати ножом. Швидко переключається зброя. Це чудово. Відразу ж застосую зброю. Окей. А, не на тих потратив. Добре, не старатися вбити двох з одним пострілом.
I wonder what's hiding in that mysterious fog.
Старатися вбити... Ага, fog — це туман. Її цікавить, що її очікує в цьому mysterious, загадковому тумані. Не старатися вбити двох одним пострілом, вбивати одним пострілом одного. Економія повинна бути економною. А найекономніша економія – це та економія, після якої ти залишаєшся живим. Ауф. Користуйтеся цією цитатою, я дозволяю. Вау, крутезна відсилка! Ви бачите, яка крута пасхалка? Доктор, доктор, виходь, виходь! Мені потрібна твоя допомога!
В цього чувака рація була? Новий виток монстрів. Йойки, в мене дуже мало здоров'я. Все ж таки краще. Хрестик? Краще, краще, краще. Уникати дуже тісних сутичок. Тобто хедшоти проти цих теж працюють. Чомусь я вирішив, що ні. Гляньте, як гарно тут квіти зображені. Клас, мені дуже подобається ця графіка. Це якийсь такий стиль, ну, крутий стиль. Воно, типу, імітує, знаєте, такі старі ігри, але при цьому так круто це вдається, такий, ну, крута графіка. Ви бачите, типу, тут пропрацьовані і світло, і тіні, ой, і купа елементів різних. Так, hold to save menu, save game. Воу! Багацько чуваків набігло. Що ви? Що ви хочете? Що ви собі думаєте? Хто вам це дозволив тако нападати на людей? Панікую, не попадаю. Я не попадаю, а вони от якраз попадають. Фух. Ну ні, ні. Я пройду цей рівень. Ні-ні-ні-ні-ні. Привіт, бомж.
Угу. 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 Йо! Це всі? Можна мені назад? Жесть. Armor. Finish level? Серйозно?
Hopefully, in the town I'll find someone who I can talk to.
Хух. Ось так. Це перший раз граю в цю гру. Перший раз граю в цю гру. Ось. <clears throat> Моє враження суперське, гра бомбезна. Мені вона дуже сподобалася. Можливо, я навіть її пройду повністю. Ну, це все залежить від того, як там далі в мене все піде. Дякую за перегляд. Буду дуже вдячний за лайк, за коментар, можливо, за однесеньку підписочку. Буду дуже вдячний хоча б за перегляд. Хоч так. Дякую вам. Всім до побачення. Щасливенько. Майте дуже щасливе, радісне і позитивне життя. Пока-пока. Хай жахіття будуть тільки в комп'ютерних іграх, в книгах і в кінофільмах. Ні в якому разі не в справжньому реальному житті. Все, пока-пока-пока.